Доброго дня! Я Ксенія. Вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні ми з вами поповнимо скарбничку наших візерунків ось таким чудовим двокольоровим рельєфним візеруночком. Він доволі рельєфний, якщо в'язати його з товстої пряжі, але він буде добре виглядати на будь-якій. Головне, щоб ниточки, які ви використовуєте, були приблизно однієї товщини. Можна взяти ту нитку, яка буде у вас оздоблювальна, ось ця, яка йде поверх, можна взяти товстішою чи пухнастішою, наприклад, щоб візерунок був більш рельєфний, якщо ви хочете. І цей малюнок також добре виглядає, і якщо в'язати одним кольором, він буде таким же рельєфним, добре підійде для шапочки, наприклад, або як оздоблювальна смуга якась там на светрі, на рукавчиках. Ну, але мені здається, що і не весь виріб, якщо зробити в яких, ну, таким візерунком, теж буде дуже добре виглядати. Мені дуже подобається, я люблю контрастні поєднання, щоб було таке темне, світле, ярке і ще <laughs> яркіше. Але якщо брати, припустимо, світло-сірий і темно-сірий, теж буде дуже стильно і красиво виглядати. Для малюнку нам потрібно набрати петлі, які будуть поділятися на 6, 6 петель основного рапорту, плюс кромкові, плюс 4 петлі на початку, це для симетрії, і 7 петель наприкінці, після кожного рапорту. Давайте почнемо. Основний малюнок, коли ви будете в'язати, основний малюнок, на який йде більше кольору, лицьова гладь, і менше пряжі йде на ось ці кольорові вставочки. Вони в'яжуться виворотніми петлями.
Для початку, коли ви будете починати в'язати, пров'яжіть декілька рядків основною ниткою, яка у вас буде в основі. Після цього вводимо кольорову ниточку. В'яжемо 4 виворотні петлі. І далі <clears throat> до кінця ряду повторюємо рапорт 6 петель. 3 петлі знімаємо, залишаючи нитку перед роботою. 3 петлі пров'язуємо виворотньою петлею. 3 петлі знімаємо, 3 виворотні. І так далі до кінця ряду. І в кінці ряду 4 виворотні петлі. Наступний ряд виворотній. 4 лицеві петлі. В'яжемо за малюнком. Знімаємо 3 петлі, які ми знімали в попередньому рядку, також знімаємо, залишаючи нитку перед, за роботою. 3 лицеві петлі. 3 знімаємо. 3 лицеві. І так до кінця ряду. Сильно не затягуйте. В'яжіть так, щоб вільно рухалася ниточка, нічого не стягувалось. Ось так виглядає виворотній бік. Дуже охайно, ніде нічого не провисає. Все дуже акуратно. Так, і оскільки наступний ряд в нас буде вже інша нитка, іншого кольору, я перекидую нитки за одну петлю до кромкової, зазвичай, щоб не було дірочок перед нашою кромковою петлею, так буде зручніше зшивати виріб.
Далі переходимо на світлу нитку. Один ряд в'яжемо лицьовими і наступний ряд виворотнями. Дуже легкий візерунок, легко в'яжеться, і наступний ряд виворотній. Тобто у нас виходить 4 ряди ми в'яжемо основною ниткою і 2 рядки в'яжемо ниткою іншого кольору. Дов'язуємо і наступний ряд в'яжемо так. 5 лицевих петель. Далі доходимо до середньої петлі, яка знаходиться під ось цими спущеними петлями. 5 лицевих петель, 2 спущені нитки накидуємо на спицю і пров'язуємо з середньою петлею. 5 лицевих петель, 2 петлі накидуємо на спицю і пров'язуємо з наступною петлею. 5 лицевих петель, накидуємо ниточки, пров'язуємо з петлею, з середньою петелькою. І так до кінця ряду.
Ось так. Наступний ряд виворотні петлі, і потім знов переходимо на інший колір. Наступний ряд. Ми повторюємо такий самий малюнок, але здвигаємо його, щоб він був у нас в шаховому порядку. Одна виворотня петля, три петлі знімаємо, нитка перед роботою, три лицеві петлі, три виворотні петлі, вибачте, три виворотні петлі. І так до кінця ряду. Три знімаємо, три виворотні. Так, тут ниточка. Три знімаємо, три виворотні. Три знімаємо, одна виворотня. На зворотньому боці в'яжемо за малюнком, знімаючи ті ж самі петлі, що ми знімали, тобто повторюємо все, як робили в попередньому рапорті. І на наступний ряд вже переходимо знов на інший колір. Петлі в'яжемо за малюночком. Переходимо на інший колір. Далі два рядки в'яжемо ряд лицьовими, ряд виворотнями.
Цей ряд в'яжемо лицьовими і зворотній виворотніми. І далі в'яжемо так, дві петлі лицьові, наші спущені петлі підтягуємо, пров'язуємо з лицьовою петлею. 5 лицьових петель. І знов петля, яка посерединці знаходиться. Перекидаємо на неї петлі, пров'язуємо разом. Все дуже-дуже просто. Ось так. 5 петель накидуємо, пров'язуємо. Ось подивіться, яка краса виходить. Але на однотонному полотні теж буде дуже чудово виглядати. Можете спробувати. Пров'язуємо. І наступний ряд виворотні петлі. Ось така краса. Подивіться. В'яжіть з задоволенням. Всім легких петельок. Побачимось!